Я вірю, скоро день прийде, наші молитви долетять до Бога, на землю нам осяяння зійде, прийде очікувана перемога. Ніколи ворогу нас не здолати, попереду у нас ще краща доля, бо захищаємо ми нашу хату, свободу, наше щастя, нашу волю. Після жахливої війни все відбудуємо, приберемо руїни. Розквітне знову кожна п'ять землі, повстане з попелу рідненька Україна. Ми житимемо в світлому майбутньому, вдивляючись в небесну синьову, в краю нескореному і могутньому, народ якого переміг війну.
Неньці завжди ви служите єдиній, чарівній, милій душі Україні. Хоч жахи і кров, та в очах ні тривоги. Ви мужньо і впевнено до перемоги. Все більше ріднесеньких стягів на карті. Усі сплять спокійно, коли ви на варті. А ранком встають із думками такими. Подяка безмежна і пошана вам, милі, за сонце, за той повногруденний вдих, за віру у кращий новий день для всіх, за певність, що ми переможемо чужих. Ви наша віра, опора, наш спокій. Хай буде вам слава на тисячі років.
Ви сила і міць усієї країни. Наші хлопці, бійці захищають державу, множать її непорушність та славу. Хай завжди буде сильна рука, хай завжди будуть міцними війська, хай згинуть в прірву наші вороги, і мир нарешті запанує навкруги. Нехай скоріш ворожа сила згине, ми переможемо, все буде Україна!
Українське непереможне військо має давню історію від часів козацтва до сучасності. Цілковита самовіддача, гідність присязі, високі моральні якості, незламний дух та бойовий вишкіл – ці риси справжніх воїнів. Ми низько вклоняємося перед вами. Ви стримали ворожий наступ на нашу рідну землю весною 2014 року. Ви зробили, здається, неможливе у лютому 2022 року. Україна завдяки вам буде мирною. Знов буде наше звичайне життя. Сильна армія – фундамент держави. Пишаємося вами, наші захисники. Хай наша вдячність буде вашим оберегом.
Повертайтеся додому живими і здоровими.
Воїне, ти щит країни, сила й гордість України. Захисти дітей, батьків, нащадок славних козаків, від ворогів оберігай наш вільний український край. Хай мир прийде, життя хай процвітає, покривом тебе Божа матір огортає. Ми віримо, що в будь-яку хвилину ти зможеш захистити Україну. Вперед, захисники і захисниці! Нехай ворожа мрія не здійсниться. Ми віримо, що в цей важливий час врятуєте ви батьківщину і нас. Я люблю Україну, як рідную мати, пісні солов'їні, простори крилаті. Я хочу, щоб ясна була та богата, щоб поряд завжди були мама і тато. Живи, Україно, для щастя і волі. У нас у всіх вдосталь для тебе любові. Нехай голуб миру до тебе полине, злий ворог відступить. Живи, Україно!
Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям, всім її підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі.